Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми прийшли на Агадірський базар, який називається Souk El Had. Souk El Had. Соул це, а, от, і тут в центрі базару такі пальмочки, лавочки, можна посидіти. А тут по бокам всякі павільйони. Туди є, туди, туди, туди. Там є кітки. І тут ще багато всяких ходять кітик, так? Їм тут тепло, і це підгодовують. То підемо трошки походимо. Мама нас буде возити, а ми будемо дивитися, що тут продають. Ось які багато кіток. Ось це точно багато кіток. Амія дуже любить кіток, а от гри... гріються на сонечку. От тут такий вход главний. Вот їхня письменность, кстати. Сверху арабські букви, посередині марокканські, а знизу вже латиниця, по-французьки. Це пишеться. От і такі великі масивні тут брами чи вороти. А ще тут при вході отут продаються хліба, такі овочі. А тут от в таких горшках от, углі налажують тажин. І тут от така є, о, nice, вау. І така Moroccan food, а, марокканська food. М, А от дядько покаже. О, шеф, hello, chef. О, good, good, о, wow, thank you.
This tagine chicken.
Tagine chicken, chicken inside.
Chicken.
Середня курочка.
Is that uh, lamb?
It's lamb. А, все з lamb ом. А you put here, yes? І на таку плиту вони їх ставлять. Вау! Delicious. М. <laughs> Merci. Ось тут всякі яблучки, кокосики продаються ось там. От. Це що таке? Непонятно такий фруктик. Це таке хурма вроде називається. Хурма, це dragon fruit. Ананасики такі жовтенькі. Так. Отак ми йдемо по ряду, там, де фрукти і овочі продаються. Ми прийшли на саме відкриття, дев'ять ранку він відкривається, десять закривається. То зранку ось багато бананів. Це, кстати, банани на вкус зовсім такі, як в Англії. І так само і помідори тут дуже вкусні. І виногради, ось виногради, то гарний. Ось, а це мандарин. І все його на вкус дуже сочне і солодке. То тут сонячна страна, І дуже-дуже воно, так сказати, спіє добре. О, тут резинки всякі. От, оливки такі свіженькі, називає дядько, висипає оливки. Всякі, от вже нарізані оливки. А що щось непонятно, що. Лимончики консервіровані. Ще оливки. Тут багато всяких оливок. Там дуже багато всяких, всяких горішків. А тут от, подають такі традиційні глиняні горшочки, в таких вони духовках запікають всяку їжу. А це африканські бананчики. На вкус вообще такі файні, звісно, такі солоденькі. І от на таких вони гроздях великих лежать, продаються. От таких здорових здорових пальмах вони тут в Африці ростуть. Ми купили за кілограм, вийшов у нас десь вісімдесят пенсів. А, а тут ми прийшли, там де що тут Амійка подається? Коки, да, тут подається всяке яєчка, дуже багато. Оце яєчка утіни. А тут домашні африканські курочок. А це фермерські. Отакі і в Англії є коричневі. От. А це іменно домашніх, ті, що бігають на волі, курочок. І ми купили по чотири штучки, кажемо по одному. І тут в Англії, от в Англії, в Марокко, таку соломку їх ложать, кульочок, щоб вони не побилися, і соломку. Дуже-дуже необычно.
Ось за цими стінами знаходиться цей базар, на якому ми сьогодні погуляли.
А ми з вами прощаємося, любі друзі. Емі, тобі сподобалося тут на цьому базарі великому? Да, бувайте.
Бувайте!
Вийшов.